Привіт, ковбої та мисливці за золотом! Сьогодні я покажу вам найкращий спосіб фарму карт скарбів у Red Dead Online спеціально для гравців PlayStation. Це найшвидший та найпростіший метод серед усіх, що ви коли-небудь бачили. А ще новий трюк. Тепер не треба вимикати інтернет або закривати гру. Чиста магія дикого заходу. Почнемо з головного. Ти маєш бути у приватній сесії, створеній через зміну MTU. Пам'ятай, жоден інший варіант не підійде. Далі вирушай на північ від Блеквотера. Саме в цьому місці ти будеш спавнити табір. А табір має з'явитися ось тут. Важливо, коли ставиш табір, стій обличчям до місця, де він має з'явитися. І вибирай регіон Heartlands. Якщо все зробиш правильно, табір з'явиться з першої спроби. Якщо ні, повторюй, поки не стане на потрібне місце. Тепер переходь у головне меню і обирай табір. Відкрий та перевір мапу. Якщо з'явилась побічна місія, у цьому випадку карта скарбів не спавниться. Тому просто зміни сесію, обравши онлайн і табір. Коли мапа чиста, направляйся до дерева, де має бути карта. А ось і вона, золота нагорода шукача пригод. Але пам'ятай, якщо поблизу мадам Назар або ти у кулдауні, карта не з'явиться. Декілька разів мені писали у коментарях, чому я не показую на мапі місце, де знаходиться дерево. Тому я зроблю це зараз. Ось точне місце. Ну а зараз саме цікаве для ветеранів. Я знайшов спосіб, який дозволяє не закривати гру і не вимикати інтернет. До речі, дуже корисно для стрімерів, які не мають карти відеозахоплення. Ти можеш продовжувати стрім, не втрачаючи зв'язок з грою. Я маю усі мапи, тому у мене назва локації відображатись не буде.
А тепер забирай мапу з дерева і відкривай інтерактивне меню, натиснувши вліво. Обирай Story Mission On Call. Зачекай, поки з'явиться назва мапи, і запускай місію. Спочатку з'явиться екран завантаження, а потім ось така помилка. Тут натисни ОК. А тепер обирай табір. Після завантаження повторюй все по колу. Перевір мапу. Їдь до дерева. Забери карту скарбів та запускай Story Mission On Call. Ось так легко ти можеш отримати усі карти скарбів. Ну а тепер про основні правила фарму. Ти обираєш Story Mission On Call тільки після того, як забрав карту з дерева. У всіх інших випадках просто змінюєш сесію через головне меню, обравши онлайн і табір. Якщо поруч є будь-яка активна місія, карта скарбів не буде з'являтись на дереві. Легендарні тварини також є активною місією. Якщо мадам Назар знаходиться поруч локації фарму, карта також не буде спавнитись. Коли ти усе зробив вірно, дотримуючись усіх правил і мапа на дереві не з'являється, це означає, що ти отримав кулдаун. І на протязі 72 годин реального часу карта не буде спавнитись. А якщо тобі цікаво інші методи фарму карт скарбів та золотих злитків, натискай на картинку.